Привіт! У цьому відео ми за декілька хвилин розберемо тему, що зустрічається у кожному третьому варіанті НМТ – різницю між визначниками other, the other та another. Всі вони означають інший, ще один, додатковий, але вживаються у різних випадках. Почнемо з another. Поглянемо детальніше і помітимо, що воно складається з двох слів an та other. Якщо ви добре знаєте тему артиклів, то пам'ятайте, що артиклі a та an ставляться перед злічуваними іменниками форми однини, тому так само визначник another використовується перед злічуваними іменниками у однині. Наприклад, I need another pen. Мені потрібна інша ручка. Тут pen – це злічувальний іменник в однині. Another вживається у двох основних значеннях. Ще один, коли ми говоримо про додатковий об'єкт, схожий на попередній. Can I have another cup of tea? Можна мені ще одну чашку чаю. Або інший, не той самий. This dress doesn't fit. Can I try another one? Ця сукня не підходить. Можна я примірюю іншу? До речі, another one – поширене поєднання, яке замінює іменник. I didn't like that movie. Let's watch another one. Мені не сподобався той фільм, давай подивимось інший. Тут another one замінює інший фільм. Another можна також вживати з числівниками плюс злічуваними іменниками в множині, якщо йдеться про додаткову кількість чогось. Наприклад, We need another 5 minutes. Нам потрібно ще 5 хвилин. They ordered another two pizzas. Вони замовили ще дві піци. Зверніть увагу, що тут використовується another, хоча далі йде множина. Це виняток, який працює лише з конструкцією another плюс число плюс іменник. Тобто another не використовується з множиною напряму без числівника. Ми не скажемо another people, а правильно буде other people. Бо, як ви пам'ятаєте, артиклі a та an не використовуються перед множиною. Але це вже наступна частина нашого пояснення. Отже, підсумуємо. Another означає ще один інший, вживається перед злічуваними іменниками в однині або коли маємо число плюс множина. Далі перейдемо до other, others, the other та the others. Other вживається з незлічувальним іменником в однині, наприклад, other luggage, та із злічуваними у множині other people, other options. Наприклад, I don't like this book, do you have other books? Мені не подобається ця книга, чи ти маєш інші книги? Для чого вживається others? Others – це займенник, тобто це слово замінює іменник. Наприклад, some students finished early, others are still writing. Деякі студенти закінчили рано, інші ще пишуть. Зверніть увагу, others тут замінює other students. Тобто others ми вживаємо без іменника, і цей визначник використовується, щоб уникнути зайвих повторень. Ми не кажемо others students. Це помилка. Якщо після слова немає іменника, тоді вживаємо others, якщо є, тоді other. Тепер розглянемо the other та the others. The other використовуємо, коли говоримо про другий з двох або якусь конкретну іншу річ чи людину. The other можна вживати як з іменником, так і без нього. Поглянемо, наприклад, I took one cookie and left the other cookie on the plate. Я взяв одне печиво, а інше залишив на тарілці. Тут ми використали the other перед іменником у однині cookie. I have two brothers, one is a doctor, the other is a teacher. У мене два брати, один лікар, інший вчитель. У цьому прикладі the other замінює the other brother.
Ми використовуємо the others, коли маємо на увазі всі, решта з конкретної групи. І це завжди займенник, тобто він замінює іменник. Five people came, but the others didn't show up. Прийшли п'ятеро, але інші не з'явилися. Some of the students are here. The others are late. Деякі студенти вже тут, інші запізнюються. Легко запам'ятати, якщо бачите закінчення S, тобто others або the others, то іменник не ставиться. Запрошую на повний курс підготовки до НМТ з англійської мови, де ви зможете знайти пояснення та завдання до абсолютно кожної теми НМТ 2026. Посилання є у описі до відео. І пам'ятайте, practice makes perfect. See ya!